Особисто вас результати сьогоднішнього «Рамштайну», що більше потішило, а що, ну, скажімо так, засмутило, можливо, чи, ну, потішило не так, як, як е, хотілося б, в чому мінуси якісь є?
Дивіться, я, на відміну від багатьох наших громадян України, я якось не беру близько до серця те, що відбувся Рамштайн, розумієте? Тому що це не останній Рамштайн, і постачання зброї йде постійно, і, знаєте, ми якось так дуже зациклюємося на тому, що от був Рамштайн, не було Рамштайну, все, все йде нормально, все йде по плану, як казали наші супротивники, не знаю, по якому у них там плану, у нас все нормально. Розумієте? Просто треба розуміти ситуацію. Е, якщо взяти е, реально кількість тих танків, які ми е, просимо, навіть не просимо, а тепер вже вимагаємо від Заходу, ну треба розуміти, що у них реально немає тих танків. Тобто їм треба десь знімати е, своє озброєння або піднімати зі складів ті, що ще не готові, і їх треба ремонтувати. Завод відверто сказав, нам для того, щоб ті сто танків, які в нас є, причому не тільки е, Леопард два, а Леопард один, їх сто штук на заводі, нам треба, ну, рік. Розумієте, тобто е, або давати їх з, просто з військових частин, з бойового чергування, як кажуть, або е, відновлювати ті, що є на складах. Тобто е, проблема є, проблема не тільки в нас, або там в них, і не, і, і, і не, і не тому, що вони не хочуть, а тому, що треба реально розуміти ситуацію у них так само і е, е, приймати адекватне рішення. Я думаю, що адекватне рішення буде прийнято. Е, позитив той, що е, всі е, на, налаштовані на нашу перемогу. Це головний позитив. Дуже багато техніки буде передано, дуже багато необхідно буде вчити наших е, хлопців керувати цією технікою. І е, е, треба розуміти, що навчання так само потребує е, певного періоду. І це все в комплексі. Якщо ми витримаємо ще е, місяць-два, я думаю, ситуація справді кардинально може помінятися.
Ну, слухайте, пане Вікторе, а от дивіться, ви кажете, немає на озброєнні там в Німеччині. Ну, по-перше, я не знаю, наскільки відповідає дійсності, я десь читав, що там в них в самої Німеччини є триста п'ятдесят цих танків, так, а сто – це тільки ті, які вони зараз там нарешті почали розглядати, ну і так, треба ремонтувати, як ви кажете, там пройде якийсь час, але є інші країни, ну, тобто, я неодноразово ставив це питання в цій студії, але хочу почути вашу думку. От чому, ну, Німеччина противиться передачі третіми країнами цих танків? От не можу, я, я скільки раз це питання піднімаю і не можу, от, власне, сформулювати для себе якесь розуміння в цьому питанні.
Ну, насправді ніхто не може це зрозуміти. Це ситуація така, знаєте, ну, справді Дика. Але разом з тим є, є закон, який ніхто не хоче порушувати. Першою країною, яка має передавати якусь техніку, має бути та країна, яка її виробляє. Або за безпосередньою її згодою. От всі вперлися в ці результати. Зрозуміла ситуація політична в Німеччині, зрозуміла протидія тих чи інших сил. І зрозуміло, що ми, ми дуже, дуже сильно тиснемо на Німеччину. Але є історична пам'ять. І нам цю історичну пам'ять треба розуміти. Поява німецьких танків на території України, де вони колись були в Другу світову війну і розглядалися зовсім інакше, для них це перехід того Рубікону, який справді вони не готові були ще навіть рік назад, навіть не то, що там обговорювати, навіть думати про то е, ніхто не смів. Тому е, треба розуміти це, це для, для них психологічне навантаження. Але я думаю, що е, тиждень-два і ситуація зміниться кардинально.
Пане Вікторе, я ще тоді от, е, причеплюсь, як то кажуть, до того, що ви сказали. Ви кажете, от, е, ну, вони тримають в себе це, ну, їм теж треба забезпечувати якусь свою обороноздатність. Але, е, ну, з іншого боку, невже до цих пір в урядів тих чи інших західних країн немає розуміння, ну, от, умовно кажучи, це яка, яку це ситуацію нагадує, так, коли там стоїть якийсь там здоровань, е, лупцює е, там якусь людину, і ми розуміємо, що він в неадекваті, так, і зараз він, ну, там, якщо справиться з цією людиною, то він в неадекваті, він піде і там почне товкти писки іншим. От, ну, мені це так якось бачиться. Невже зараз е, ще немає повного розуміння, що на Україні Путін може не, ну, не, не зупинитись, так, і він буде е, використовувати цю мову сили і далі в напрямку інших країн?
Ви знаєте, німці циніки в деяких моментах. І вони, вони е, так неофіційно говорять, ну да, Путін може не зупинитися, але для того, щоб не зупинитися, йому треба спочатку пройти Україну, йому треба пройти Польщу, а тоді він дійде до Німеччини. І от і все. Розумієте? Це цинічно, але це правда. І нам треба так само визнавати. І вони в першу чергу думають про свою країну, про свій захист, нібито. Вони тільки зараз, тільки зараз почали розуміти, що е, кругова оборона е, з м, протиповітряна набагато більш ефективніша, якщо вона стоїть не всередині Німеччини, а по кордону е, НАТО. Тільки зараз, коли сталися ці е, зальоти ракет в Румунію, в Молдову, в Польщу, яка була спровокована російською агресією. І що вони не будуть летіти в Німеччину, а вони будуть падати на територію союзників. І з П В О вони розібралися. Тепер їм треба зрозуміти правильно, що ті танки, які стоять десь всередині Німеччини, вони, може, не будуть потрібні. Або якщо і будуть потрібні, то вони вже потім нічого не спасуть. Це так само все зрозуміло. І їм це зараз поляки намагаються пояснити. Що або давайте, якщо не хочете давати українцям, то давайте нам. Ми організуємо декілька дивізій, поставимо їх на кордоні з Україною. Вони хоча б там щось, ну, забезпечать. А ви за той час, там, не знаю, виробите свої нові танки. Тобто є, є логіка тих політиків, які пройшли радянську окупацію, які розуміють ті всі, всі небезпеки.
Угу. Є,
До Німеччини доходить, але не так швидко, як нам хотілося б.
Є ще думка часом, ну так вона висловлюється в експертному середовищі, що і знову ж таки вона, мені здається, має певне підґрунтя під собою, як було от з Петріотами, так? Передали Сполучені Штати нам Петріот, Німеччина каже, окей, і ми тепер теж дамо. І така ж думка є стосовно танків, так, що от хай дадуть Сполучені Штати, водночас США критикують Німеччину за те, що Німеччина не дає нам леопардів, а самі відмовились, відмовляються давати нам Абрамси. Якою логікою, ну, тут можна оперувати?
Слухайте, Абрамси – це зовсім інша, це, це знаєте, це космос. Для нас, на наших умовах. Ну, е, поляки вже, да, вийшли на той рівень, який вони можуть забезпечити е, Абрамсом, але їм треба ще рік-два для того, щоб вони остаточно їх опанували. Там стоїть зовсім інший двигун, там стоїть зовсім інше обладнання, там необхідно будувати цілий завод е, ремонтний, який може їх, їх е, обслуговувати. І треба розуміти, паливо, в першу чергу паливо. Стільки авіаційного палива, яке використовується газотурбінними двигунами Абрамсів, ну це просто, ну, розтрата величезна.
Угу.
Тому ми і звернули увагу на європейські танки, які побудовані по зовсім іншій технології, і там інші двигуни. І для нас дизельне паливо і обслуговування дизельних двигунів набагато простіше, ніж, розумієте, обслуговувати авіаційні фактично двигуни, які стоять на гелікоптерах, газотурбінні двигуни. У нас просто немає стільки техніків. Нам треба, щоб ті техніки отримали спеціальну освіту, а це три-чотири роки. Ну, отак от. Або знімати авіаційних техніків з, е, з авіаційних частин і кидати їх в танкові частини. Тобто це величезна проблема, про яку, ну, майже ніхто не говорить. Поляки її вирішили. Поляки е, формують зараз дивізію на кордоні, до речі, з Україною, е, з Білорусі України, там на, на, на межі. І дивізія буде озброєна Абрамсами, так, але вони до цього готувалися, ну, дуже тривалий час.
Пане Вікторе, тоді ще е, таке більш, напевно, ширше питання вам задам. Я зверну, не знаю, от чисто на якомусь такому інтуїтивному рівні, мене вчора дуже потішила новина про от, е, оцю резолюцію щодо створення трибуналу. Е, сьогодні ми маємо Рамштайн, хоч ви кажете, е, що ну, він вже не перший, так, це восьма вже зустріч, але ну, е, доволі ну, такі гучні заяви все одно сьогодні робились на цьому Рамштайні. Тобто, і ще от, власне, на що я звернув увагу, на те, що Джо Байден сказав, що ну, вже можна говорити про те, що які засоби можуть бути надані Україні для можливого нанесення ударів по, по тимчасово окупованому Криму, по військових об'єктах. В мене таке відчуття суб'єктивно, що дуже якось прискорились, на щастя для нас, останнім часом ці процеси. Але все ж, от якщо говорити про, зокрема, оці можливість ударів по Криму і, по суті, таку вже такий певний, ну я не знаю, натяк з боку Джо Байдена, як, як це трактувати, чого в найближчий час можна очі, очікувати в цьому напрямку?
Найбільша проблема, що наш ворог готується до наступу.
Угу.
І все, що зараз робиться, робиться не для нашого наступу, а для нашого, для нашої оборони і втримання цього можливого навалу. Якщо ми встоїмо, якщо ми зможемо е, е, відбити і, можливо, навіть в деяких моментах і перейти в контрнаступ, тоді я думаю, що питання по тому, що е, ми зараз піднімали і про танки, і про дальнобойні ракети, і про інші моменти, які пов'язані, і про авіацію, в тому числі, до речі, що ви, ви ж, напевно, відчули, що і, і в тому напрямку ситуація змінилася, тому що Нідерланди заявили, що вони готові передати нам літаки еф шістнадцять, якщо ні, Сполучені Штати дадуть дозвіл. Тобто це вже такий, знаєте, ну, маркер такий дуже значний. І це все говорить про що? Нам треба встояти, перейти, можливо, в контрнаступ, і тоді підтримка наступу буде шалена. А то, що нас не кинуть і нас будуть, нам будуть допомагати до кінця, це однозначно, ми це все бачили на сьогоднішній день на всіх площадках і на всіх рівнях.
Немає втоми оцієї, не з'являється? Чому я питаю про це? Тому що навіть якщо от, по, ще до однієї події знакової, яка е, відбувається так в ці дні, форум в Давосі, так, е, присвячено більш, ну, багато дуже уваги е, приділено Україні, українському питанню. Але якщо почитати так само там і західні ЗМІ і так далі, то пишуть, що... Е, якщо порівнювати навіть з попереднім роком, який повністю той же Давос був, ну, там, на, на дев'яносто відсотків, так, чи я не знаю наскільки, був присвячений Україні, то цього року кажуть, е, так, Україна в центрі, але все одно вже потрішки повертаються до інших питань, там клімат, ще якісь, ті, що традиційно обговорюються на Давосі. Немає оцієї, ну, скажімо, не, не з'являється оця втома від нас?
Ну, вона завжди буде е, така небезпека такої втоми. І завжди будуть політики, які, ну я не кажу, що вони там за гроші, там чесно таке, вони просто е, просувають свої наративи. Чому? Тому що вони відсунуті від прийняття якихось кардинальних рішень. І вони раніше, не знаю, спеціалізувалися на екології, на якихось інших проблемах. А тут Україна все заполонила. Їм так само, знаєте, дуже не, не, не подобається. І вони завжди будуть казати: слухайте, ну добре, з Україною ми ніби розібралися, там в них проблема, да, величезна проблема, ми підтримуємо Україну, але є інші проблеми, за які треба говорити. І це завжди буде. Але є концептуальне рішення. І е, е, то, що Росія починає дратувати вже деяких, в тому числі не тільки політиків, а й економістів, які розуміють, що просто чим більше затягується е, ця війна, затягується буде цей процес, е, і е, економіка тоді буде страждати ще більше і сильніше, і що треба, е, треба закривати цей кейс, а закривати цей кейс можна тільки через перемогу України. Тому е, я думаю, що ну, е, найближчий рік точно ніхто від нас просто так не, не, не зможе відійти. А то, що такі політики будуть у всіх країнах, це однозначно. На жаль.
Так, ну і тут хочеться просто вірити, що протягом цього року, принаймні активна фаза, гаряча фаза цієї війни завершиться, ну, в якихось, по якихось основних напрямках, ну а далі так от і, і хочеться вже дочекатися того ж українського контрнаступу, такого активного, всього іншого, ну і перемоги загалом. Пане Вікторе, я дуже дякую вам за цю розмову. Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор Ес Бе У і заступник голови Служби безпеки України у чотирнадцятому п'ятнадцятому роках, був з нами на зв'язку.